Місто Щастя є першим транзитним населеним пунктом між обласним центром і північною частиною Луганщини. Тому увесь потік мирних людей, які залишають Луганськ, проходять через це місто. Тисячі людей залишаються в ньому. В таких умовах і вони, і мешканці Щастя гостро потребували допомоги і підтримки.
Потребность есть во всем. Очень многие люди не могут себе позволить в последнее время даже купить хлеба в связи с тем, что пенсии уже по третий месяц не выплачиваются. Очень большие потребности в медицинских препаратах. Вдвойне особая благодарность фонду, что откликнулись и, не затягивая сразу, практически сразу привезли для жителей города Луганска и города Счастья гуманитарную помощь.
Міська рада спільно з організацією «Спілка ветеранів Афганістану» звернулася до фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» за допомогою. У відповідь фонд передав до міста гуманітарний вантаж – близько 10 тонн медикаментів і продуктів. Допомога була розподілена між лікувальними закладами, де перебувають поранені бійці української армії та постраждалі мирні мешканці із зони конфлікту.
Достаточно сложная обстановка сохраняется в Луганской области на сегодня. Вот. И мы рады, что нам удалось доставить туда около 5 тонн продуктов, которые сейчас крайне необходимы всем мирным жителям, которые уходят из зоны конфликта. И доставили мы также туда еще и порядка 3 тонн медикаментов. Это медикаменты первой необходимости для оказания помощи пострадавшим мирным жителям, раненым бойцам украинской армии.
Фонд оплатив також бензин для машин швидкої допомоги. Андрій Муксимов відзначив, що «Українська перспектива» продовжить свою роботу з надання допомоги пораненим бійцям української армії та мирним мешканцям.